Та сестри, слава Ісусу Христу! Знаєте, <clears throat> сьогодні у нас особливе служіння. Ми будемо згадувати страждання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І можна підібрати кілька різних таких, знаєте, ну, якби, вибачте, я собі налаштую. О. Бо мені отак сліпить, а так не сліпить. Будемо чинити Євхаристію, будемо чинити хліболамання, причастя. Можна знайти до десятка означень того, що сьогодні буде відбуватися. Але я хотів би сказати, що це не просто обряд, це заповідь Божа, яка вимагає від нас глибокого духовного аналізу свого життя, глибокого такого духовного чину в нашому житті, глибоких молитовних роздумів про ціну нашого спасіння, ціну жертви Ісуса Христа, про ціну страждань в нашому житті. Пропоную Слово Боже прочитати, яке записане. Тут уже з цього місця звучав один віршик. Це перше Петра, другий розділ, і будемо читати із двадцять першого вірша до кінця. перше Петра, другий розділ, двадцять перший і нижче. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоби ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив, страждаючи не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоби ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Амінь. Сідайте, брати та сестри.
Знаєте, страждання нам відомі людям. Чому? Тому що ми нащадки Адама і Єви. І, власне, по причині їх гріхопадіння, наших прабатьків, страждання війшли у цей світ. І жодна людина їх не омине і не може оминути. Це можуть бути значні чи незначні страждання, зубний біль, знайомий всім з дитинства, а може бути і смертельний діагноз, можуть бути побутові негаразди, які викликають роздратування і страждання, гіркота жалю за непоправні помилки, за щось незроблене. Дитина не слухається нас, це теж страждання, зраджує кращий друг, страждання. Ми долучені до страждань, звичайно. Але, знаєте, здебільшого людей, оточуючих нас, невіруючих, але, на жаль, і віруючих, страждання вони викликають лють, озлобленість, жадобу помсти під виглядом справедливості, як ми вже чули, да? Жадоба та помсти, що, мовляв, так справедливо. Так? І результати цих страждань, вони <clears throat> далеко не однозначні в людському вимірі. Згадайте розбійників, які висіли обабіч Ісуса Христа. Один з них, правда, покаявся, але спочатку всі лаялися, всі хулили, всі лаялися, тобто були озлоблені. Знаєте, страждання не очистили їх і не наближали до Бога, особливо того, хто загинув. А страждання Христа принесли нам спасіння. Принесли спасіння. І це дуже важливо. Тому, знаєте, ми будемо міркувати, які це Божі уроки для християн, коли ми роздумуємо, розважаємо над стражданнями Ісуса Христа. Як страждав Христос? Чого можемо навчитися ми, брати і сестри? Перше, що витікає і випливає ось з цього місця, яке я прочитав, ми можемо сказати, що Христос завжди залишався святим у своїх стражданнях. Ми читаємо, Він не вчинив гріха. Він не вчинив гріха. І не знайдено підступу в устах Його.
Коли його лихословили, він не лихословив. От уявіть собі цю ситуацію. Христос страждає несправедливо, і він не лихословить у відповідь. До горнила страждань Господь війшов праведним. Він не зробив жодного гріха. Про це засвідчує і життя, і Євангеліє, і м- Слово Боже. Зокрема, в листі до євреїв так і написано, що він не вчинив жодного гріха. Ніколи не грішив у своїх вчинках. Ми маємо скупі дані про юність, про дитинство Христа, скупі дані, але те, що ми маємо, знаєте, не дає нам підстави думати, що Христос в дитинстві міг обманути батьків, взяти чуже, знущатися над меншим, слабшим. В той же час, ви знаєте, більшості з нас, більшості, вірніше, тих людей, які були невіруючими, дуже соромно буває згадувати свої юні роки, та й дитячі роки. Але юність Христа була святою, чистою. Ставши дорослим, він не марнує час. Мабуть, він чудово виконував роботу теслі. Це була професія його названого батька Йосипа. Він не був замішаний в жодному скандалі, бо цих свідчень ми не маємо в Євангеліях. Інакше б йому дорікали фарисеї, інші противники. Але цих дорікань ми не бачимо. Знаєте, він не втрачав можливості робити добро, завжди відвідував синагогу, тому ми неодноразово бачимо, як пише євангеліст один, то інший, що він зазвичай прийшов до синагоги. Зазвичай, тобто завжди він ходив туди, і, мабуть, він був єдиною людиною на світі, і не мабуть, а був, яка виконала заповідь «Полюби Господа всім серцем твоїм, всією душою своєю і ближнього твого, як самого себе». Глибочезні стосунки з Богом були у Христа. Він любив святе письмо, охоче відвідував богослужіння, бездоганно виконував всі вимоги закону. Христос не лихословив. Христос не грішив словом, не знайдено підступу в устах Його. Підступ! Що це таке? Ми часто розуміємо, що це лестощі, але, знаєте, в Новому Завіті також сенс такий. Це хитрість, обман, підступність, лукавство.
Як же нам, людям, важко не грішити в слові? З самого дитинства, згадайте себе, наша мова була сповнена хитрощів, обману, підступності. Нам дуже легко було звалити провину за якісь там вчинені бешкетування на когось іншого. Дуже легко. Дуже легко було знайти якісь слова і обманути батьків. Хоча, можливо, вони підозрювали, що це не так. Пише апостол Яків, Якова три два. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати все тіло. Поставте собі питання, ми можемо не грішити словом? Значить, ми досконалі. Досконалі ми чи ні? Ми, на жаль, багато говоримо легковажного, зайвого, яке зовсім не потрібне і нічому доброму не вчить. З яким захопленням, буває, люди, і навіть віруючі, передають плітки один одному, розповідають про провини людей, про які їм хтось розповів, вони не бачили, але вони розповідають. І так далі. Знаєте, я часто з сумом помічав таку картину, відверто кажу, коли буває проповідник читає Слово Боже, пояснює от чисто і конкретно Слово Боже з Біблії, розбирає вірш за віршем, і е, чуються якісь шерхотіння, хтось поглянув на годинник, хтось раптом згадав, що в нього щось там в кишені, починає перебирати і так далі. Хтось взагалі, знаєте, починає дивитися по, по обидва боки, хто там сидить, як. Але коли проповідник переходить до прикладу і бере життєвий приклад про те, як людина якась впала, чи згрішила, чи відпала, відразу встановлюється тиша. Людям цікаво дуже, а що ж там таке, що ж було? На жаль, сумом про це кажу. Але Христос встояв. Встояв там, де ми всі падаємо. Коли його лихословили, він не лихословив. Водії, хто керує автомобілями? А тепер згадайте, як раптом нас підрізали, як раптом хтось, да, не будемо говорити хто, не на пішохідному переході починає перебігати дорогу саме перед нашим автомобілем. Наша реакція. Коли його лихословили, він не лихословив. Я вже взагалі мовчу, коли нас дійсно лихословлять. Ісус не множив зла, назад лайку не повертав, виявляв дивовижну помірність у словах. Згадайте лише його діалоги з учнями, його повчання. Це помірність у словах, там немає нічого зайвого. Навіть коли він говорить, по правді, по правді кажу вам, так? Або в синодальному перекладі, як істина, істина, то це не тавтологія, це посилення уваги на тому, що важливо. І дійсно тоді йде важливо. По правді, по правді кажу вам, потрібно вам народитися згори. Хіба це не важливо? Немає зайвого нічого. Знаєте, от навіть Йов, праведник, і то в страшенних стражданнях він, бувало, так, з доріканнями звертався до Бога. Говорить, яким же безжалісним ти став до мене, своєю могутньою рукою шмагаючи мене. Іова тридцять, двадцять один. Двоє розбійників висять, ворогують з усім світом, і Христа злословлять, але він навзаєм не злословить. А його страждання набагато важчі. Христос в цей момент, уявіть же, розбійники вже були приречені, але Христос міг зробити, завершити оцю драму трагічним чином для її організаторів. Один легіон ангелів і всіх би отих біснуватих, біснуючихся людей розметало б. Але Христос терпить. Христос знає силу Божої помсти, але навіть і не думає відплатити у відповідь. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Найчастіший гріх, який допускаємо ми в стражданнях і випробовуваннях, це дорікання Богу. Боже, я все життя віруючий. Боже, я рідко пропускав зібрання, хіба, може, хворів на грип або ще на щось. А так, завжди. І чому ж це я захворів в кінці життя отакою хворобою? Я не можу ходити, я не можу їсти, я не можу лежати чи ще щось. Ми цих дорікань, сила селена, їх може бути мільйон. Ремствування, дорікання, але Христос як себе поводить?
Христос ніколи не нарікає і не нарікав. Другий важливий момент із цього уривку, який ми прочитали, який Петро передав, а він був очевидцем, він був з Христом. Ми е, бачимо, Христос довіряє Богові в своїх стражданнях. Написано, а передавав тому, хто судить справедливо. Довіряє Богові в своїх стражданнях. Що це означає? Це не означає оті м, вигуки наші, коли, потрапивши у випробовування, ми говоримо: Боже, звідки це на мене впало? І за що? Зовсім ні. Перше, Христос довіряє Небесному Батькові тривалість своїх страждань. Страждання тягнуться довго. Здається, що час безкінечний. Важко довірити Богові тривалість наших страждань. Знаєте, багато християн в Кореї Північній, в Китаї, в Афганістані, там, в Пакистані, в Африці, в Нігерії, багато, я навіть тих країн не назову, вони в страшних гоніннях, в страшних стражданнях. Досить зректися Христа, і перед ними відчиняться ворота на волю, припиняться муки. Частина так невелика робить, але більшість робить за прикладом Христа. І віддають судді праведному тривалість своїх страждань. А що це означає? А це означає молитва з наших уст. Отче, я потрапив в біду. Отче, я у випробовуваннях, я в стражданнях, але я знаю і вірю, що ти контролюєш усе, і без твоєї волі ти не допустиш марних страждань. Я довіряю тобі їх тривалість. Скільки треба, скільки хай і будуть. Христос довірив Отцю повноту страждань. Написано Римлянам вісім тридцять два. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх. А тепер подумайте, висить Христос на хресті. Страждання тіла, глибокі рани і не лише, не вистачає кисню. Все це перегинається, все це перетискається. Потрібно зіпнутися на ті ноги, які прибиті цвяхами ковальськими, трішки підняти на коліна, отак от на колінах, щоб ковток повітря зробити, а сили все падають. Моральні муки, ганьба, він висить майже нагий. Майже нагий, в нього забрали одяг.
Але третій важливий такий момент і обставина – гнів Божий за гріхи людства. Хто може встояти перед гнівом Бога, а на Христа гнів Божий обрушився той, який Бог приготував за злочини людей. Можете уявити злочини Гітлера, злочини інших там, я не знаю, таких злочинців, скажімо, вбивць мільйонів навіть людей, а вони йдуть на голову Ісуса Христа. Злочини самих найзапекліших і жахливих маніяків історії йдуть на голову Христа. Злочини якихось там, я не знаю, грабіжників ідуть на голову Христа. Злодіїв ідуть на голову Христа. Але Христос терпить це. І далі Він довіряє Богу результати своїх страждань. Він не думає, що це марно. Знаєте, коли ми потрапляємо в біду, ми думаємо, дивимося на всі боки і перераховуємо відразу людей, які не страждають, яким добре. І при цьому ці люди не віруючі. А чому ж ми, віруючі, так страждаємо? А чому в нас щось не виходить? А в людей все он як по маслу. І псалмоспівець Асаф, пам'ятаєте, як говорить, що і на роботі людській їх не видно, так? І вони насміхаються над усім, і в мене ледь не послизнулися ноги. Але допоки я не ввійшов у святилище Боже. Так і з Христом ми повинні розуміти, Він не задумується, а навіщо, а що дадуть мої страждання, Він виконує волю Батька Небесного. Боже, не так, як я, а так, як хочеш ти. Про що це означає? Христос, звичайно, як друга особа Божества, прекрасно знав, що, на жаль, спасуться через його жертву меншість людей. Ми ж розуміємо це. Розуміємо, і він це розумів. Навіть зараз, дивіться, сім мільярдів на планеті, а за статистикою лише тридцять відсотків, третя частина, себе перераховують до християн. Ну, взагалі. А справжніх християн, біблійних християн, ми можемо спитати, скільки? Ну, подивіться навіть на прикладі нашої країни. Да? Але Христос не говорить, що його жертва марна. Він довіряє Богові результати своїх страждань. Батько Небесний ні в чому не помиляється.
І тому Він добровільно йде на них. І нарешті третє, Христос здійснює подвиг спасіння людей через свої страждання. Ми читаємо, Він сам, двадцять четвертий вірш першого Петра, другий розділ, Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоби ми, померши для гріхів, жили для праведності, його ранами ви оздоровлені. Або, як навіть говорив Олександр Петрович, переклад синцями. Як можна ранами оздоровитися? Мені важко це зрозуміти. Це важко зрозуміти людям, які не зазнали благодаті Христової любові. Христос підносить гріхи на хрест у своєму пречистому тілі. І от ми розважаємо, як це може бути. Хіба гріхи мають масу, і їх можна скласти в чувал, і комусь на плечі покласти? п'ятдесят кілограмів, да, так, скажімо, це мішок десь приблизно там набирає. Але буває лантух, великий мішок, де сто кілограмів, центнер. Людина може впасти, якщо слаба. А як же гріх, він нематеріальний, як його поклали на тіло Христа? Як на тіло Христа поклали гріхи поколінь, які тоді ще не народилися? Ви думаєте, я це знаю? Ні. Ми стоїмо перед великою таємницею викуплення нашого від гріха, спокутування. І це нікому не вдалося ще збагнути. У вічності лише. Ми це побачимо. Але Бог зробив недосяжне нашому розумінню. Нас відділяє дві тисячі років від тих подій, але ми читаємо, Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Ісая п'ятдесят третій розділ, е, розділ шостий вірш. Дві тисячі років нас відділяє, а Ісая за сімсот років до того говорить це. Це дійсно безодня Божої премудрості. Скоріше за все, мабуть, покладання гріхів світу відбулося в Гефсиманії, ви пам'ятаєте молитву Христа. Це просто а, така, знаєте, духовна молитовна агонія, коли він молився. Ми не розуміємо, як виготовляють аспірин, панадол, парацетамол, але коли в нас нежить, болить голова і всі ознаки грипу, ми приймаємо і рятуємося цими ліками. Так само не розуміючи Божих дій у викупленні, але користуючись ними, тим, що здійснив Христос, Ми отримуємо спасіння, ми отримуємо важливі духовні, вічні результати, які визволення від влади гріха, силу жити для правди, зцілення від ран, завданих гріхом, повернення під опіку пастиря і охоронця наших душ, як пише апостол Христо, Петро. Страждання Христа, вони відразу, до речі, почали приносити плоди. Коли ми щось садимо, щоб швидше перенести, вийшов якийсь плід, ми пророщуємо зерно, щоб це швидше було. Утеплюємо зверху, там плівку натягуємо, да, щоб швидше, швидше. Але страждання Христа відразу почали приносити плоди. Розбійник із Христа пішов до раю. Яка милість Божа! Жодного разу цей розбійник не був у синагозі, мабуть, і на зібраннях святих, але він по милості пішов до раю. Сотник, який керував розп'яттям, увірував, що Ісус є Син Божий. Народ, який брав участь у Голгофській страті, ішов назад і що робив, згадайте? Бив себе в груди. Принаймні він усвідомив себе грішником, цей народ. Христос залишив нам приклад, як можна здійснити спасіння людей у неймовірних стражданнях. Я так роздумував, знаєте, наслідувати Христа, ми говоримо наслідувати Христа, наслідувати Христа, проповідників вчать скрізь в коледжах, в семінаріях проповідувати. Одна з важливих частин, між іншим, проповіді – це завжди показати приклад Христа, як би Він вчинив в тому чи іншому випадку. І це дуже цінно, це правильно. А як би ми вчинили? Знаєте, я думаю, а скільки все-таки історія приховує число, можливо, імена тих, через життя яких врятувалися люди у в'язниці у добу радянської влади, коли віруючих люто кидали за грати, і вони там змушені були страждати, а частина в'язнів за ними спостерігали і е, приходили до покаяння навіть люті злодії, люті злодії. Не просто так, знаєте, хулігани, а люті злодії. А скільки братів і сестер, їх імена теж невідомі, страждали в муках у лікарняних палатах, помираючи, можливо, від невиліковних хвороб, але при цьому не нарікали ні на кого, а славили Бога, а інші дивилися і приймали це все до серця. Розумієте, так? Як діється благодать Божа?
Як добре наслідувати Христа у всьому, в тому числі в випробовуваннях, в тому числі у стражданнях, і мати духовні результати нашого життя. Можливо, хтось тут присутній сьогодні, який лише наближається до Господа, його щось зацікавило, можливо, до рук потрапив е, трактат якийсь із Словом Божим, можливо, Євангеліє, можливо, життя когось із віруючих сусідів зацікавило, як ця людина у відповідь на мої образи нічого не говорить, а посміхається і запрошує мене пізнати Христа. Можливо, так, то я для вас скажу сьогодні одне. Господь чекає на вас. Для того, щоб дати вам вічність, Він лютою смертю помер на Голгофському хресті. Але на цьому нічого не закінчилось. Славним воскресінням Він повстав на третій день для вашого виправдання, щоб ваш гріх міг бути прощений, знятий, а ви отримали вічне життя і радість спілкування з Богом. Нехай Господь благословить кожного з нас, йому за все слава навіки, Отцю, Сину й Духу Святому. Амінь. Помолимося.